Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні в мене мотиваційне відео, в якому буду трошки готувати, трошки прибирати. Якщо вам цікаво, бракує мотивації, тож давайте будемо працювати разом. Розпочинаю якраз таки я із складання одягу. У нас осінь ще дарує нам сонячні дні. Хоча вночі дуже холодно, бо є вже мороз, але вдень дуже тепло. Іде якась така різ-, такі різкі перепади температури, бо вдень дуже тепло, а вночі дуже холодно. Але попри те все, вдень є сонечко, я дуже сонцезалежна людина, я так тішуся тому сонечку, хоча знаю, що не можна прив'язуватися там до погодних якихось умов, треба навчитися любити і дощик, все. Але сонце я люблю найбільше. Якщо би була можливість жити там, де літо є круглорічно, то я би, напевно, жила там і ніде звідти не виїжджала. Але люблю своє місце там, де живу, і е, стараюся ловити кожний сонячний день, проводити його на вулиці і тішитися тому сонечку, набиратися вітамінчику де три. І ось так з вами розмовляючи, швиденько поскладала одяг, зробила вологе прибирання у кімнаті і йду а, квасити капусту. Я купила собі двадцять кілограм капусти, поки що без моркви, без нічого. На цей раз я страшно лінива. Стала, не терла я до капусти моркву, просто взяла цукор, взяла сіль кам'яну, гарнесенько перетерла капусту із сіллю та цукром, збила у ось такий сорокалітровий баняк, притиснула добре кришкою меншою такою, яка поміщається, щоб можна було притиснути. Поставила зверху грузик і поставила капусту, нехай кваситься. Після цього всього хочу приготувати шубу. Шуба такий осінній і зимовий салат. Знаю, що багато хто і не любить його їсти, всі кажуть, що майонез там шкідливий, не можна, радянські якісь такі салати, всім набридли. Але я не є противником таких салатів, я готую деколи буває і олів'є, і оселедець під шубою готую, і багато нових різних салатів готую. Одним словом, не, нема в мене такого, щоб от категорична я була до чогось старого або до чогось нового. Єдине, що е, такий великий мінус буває в мене е, при готуванні у всіх тих страв, що можу собі забагато всякого понавидумувати, мені треба, хочу ще там щось спекти, хочу щось приготувати, а ще там треба щось зробити, і забагато цього всього. Як то кажуть, дурний любить роботу, а робота дурного. І ем, треба відфільтровувати, відсіювати. Я, чесно кажучи, колись дуже не могла е, це все так відфільтровувати. Пару років, навіть років там п'ять-шість назад, я могла собі набирати роботи і навіть із випічкою. Досить того, що є вдома дуже багато обов'язків, плюс ти ще щось береш там на замовлення готувати, потім проходиш більшу половину ночі, можеш поспати за ніч декілька годин і вже починаєш відчувати, що тобі поганенько. Тому зараз треба більш так чіткіше відношуся, ретельніше до того всього і забагато на себе не нагружаю. Приготувала я шубку, а зараз ще хочу приготувати е, таку собі а-ля шаурму, але у ось у картопельці. Картопельку я почистила і ось такими слайсами тонесенькими, як на чіпсики, нарізала. Викладаю на пергаментний папір, ось так, у форму кружечка. Це я готую таке вперше. Потім збиваю яєчко і збитим яєчком змащую зверху всю картоплю. Тоді натираю сиром. У мене був звичайний класичний твердий сир, не моцарела, а що було, тим натерла і відправляю у духовку запекти свою картоплю. А тим часом готую начинку. Для начинки я взяла одне куряче філе, нарізаю його на такі смужки, солю, можна додати перець, я його не додавала, просто підсолила і поклала ось так обсмажувати з двох сторін. Тим часом вже приготувалося Мій коржик, моя основа. На нього я даю майонез і даю е, гірчиці. Небагато, зовсім трошки. Гарнесенько це все розмазую, викладаю е, куряче філе посмажене, огірочок та капусту. Згортаю так, щоб утворився такий собі рол, така шаурма. Гарнесенько все підтискаю під низ, зверху ще змазую яєчком і натираю сиром. Відправляю ще в духовку, щоб це все гарненько запеклося, і ось така краса вийшла. Готувала вперше, але хочу сказати, що вийшло таки досить смачно. Для різноманіття можна щось таке проекспериментувати і спробувати. Можна, наприклад, ще замість гірчиці додати е, там кетчуп, додати ще якусь іншу начинку, і буде смачно. Ще ділюся з вами, що готувала на ярмарок. У нас був у школі благодійний ярмарок у дітей. Старша дочка давала гроші, оскільки у них в класі не готували, діти вибрали цього року відпочити, купували і здавали гроші. А вже Андрійко цього року готує, тож я готувала желе різне, багато на продаж, оскільки воно досить таки ходове, і готувала міні-піци. Якраз зараз натираю двоякий сир, піцу робила із звичайною <laughs> такою ковбасою, тому що діти її найбільше люблять. Не всі люблять там салямі або якусь таку копчену ковбаску, а я суджу по своїх дітях, вони дуже люблять варені ковбаси. Тож причинила тісто, підготувала всі інгредієнти. Тісто у мене вже викисло. Я тут готувала дві порції тіста, получається шістнадцять штучок піц. Розділяю, гарнесенько це все заокругляю, іншу половину тіста я просто відклала, нехай вона стоїть. Ось так гарненько пальцями пророзподіляла, попроколювала і починаю змащувати зразу кетчупом, майонезом. Не робила якихось таких дуже там замислуватих начинок, все максимально просто і легко, тому що, як я вже казала, діти не всі люблять там якусь таку дуже різноманітну начинку, оливки, помідори, огірки, бо знаю, що мої не люблять. Тому сир спочатку один зверху, декілька шматочків ковбаски, зверху моцарелу, щоб все добре тягнулося. І таку піцу я відправляю випікатися приблизно на хвилин п'ятнадцять. Відправила в духовочку п'ятнадцять хвилинок, все зарум'янилося, спеклося, виймаю і тоді знову відправляю наступні. Піца в мене охолола, я дала їй повністю охолодитися і тоді її всю гарненько попакувала у харчову плівку.
Також я вже залила все желе, його зараз я просто дістаю із холодильника, вкладаю ложечки маленькі і накриваю теж харчовою плівкою зверху, для того, щоб туди нічого зайвого не потрапляло, щоб було гігієнічніше. Ну, принаймні, мені так більше подобається. Ось усе вже в мене готове, попаковане. Єдине, що треба, так це доставити все до школи і е, продавати. Хочу сказати, що клас постарався, хоча це другий клас, діти назбирали майже десять тисяч гривень, дев'ять там з чимось, точно не пам'ятаю. Але всі молодці, підготовилися, хоча дітей небагато, у нас в класі чотирнадцять дітей, але тим не менше це непоганий такий результат, як для маленьких діток. На цьому я буду завершувати своє відео. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!